Технологічно це виглядає так, що, е, е, по-перше, як відбувається з такими, е, з такими субвенціями. От прийшла субвенція більше мільярда на відновлення, да? Е, і міським головам пропонують, або сільським головам, що окей, е, чудак, е, от до тебе зайдуть гроші, ця субвенція прийде, ти проводиш тендер, але мусить виграти оцей підрядник. Тобто мусить виграти фірма «Рога і копита». От, і все, ні, ні, ні за що не переживай. Е, а хтось каже, та ні, подожди, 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 відповідальність наша, а підрядник ваш там, типа, ні-ні-ні, не годиться. Ну, тоді пропонують два варіанти. Давай просто проведе тендер обласна військова адміністрація, наприклад, управління капітального будівництва. І вони все зроблять, тобі водогін, ти тільки підпишеш акт при, прийому робіт. Да, там, типа, все, ти ж не відповідаєш. І більшість, до речі, бо коли ми глянули на цю субвенцію по відбудові, більшість тендерів не, не, не в цьому, не в громадах проводяться, або на рівні області, або навіть на рівні Києва. І це було ще ж при наймі. Ну, найм же ж для багатьох святих. От, е, то есть і для мене там водогін в Охтирському районі або школу, в якій там русня знесла кришу, щоб відновити, відбудувати, що для цього там київські спеціалісти потрібні, чи все-таки субвенція має прийти в громаду? Для мене очевидно, в громаду. І тому я кажу, що там уже со старта це корупція. Якщо б мене запитали там, ну, посол, а я там з деякими послами там зустрічаюся, кажу, от дивіться, раз така схема, це корупція. Тобто це значить, що обласна військова адміністрація знає, хто у них буде підрядником, хто буде робити. А це буде робити свій, а своєму скажуть, от скільки принесеш. І я думаю, що це більше, ніж вимагав Микола Миколаївич Задорожний. Це не чотирнадцять відсотків, а мінімум двадцять процентів. От, або це будуть робити київські. Буде київський подрядчик, а він потім на субподряд возьме. Це я називаю там, типа, ну, анекдот про Кожедуба. Хто знає, якщо не знає, потім якось розкажу. А за дві Кожедуб політати. Я розказував тобі цей анекдот?
Ні.
Е, можу розказати три хвилини. Буде три хвилини часу?
Давай. Ну, тепер же ж цікаво, так що, що там про Кожедуба. У нас же пам'ятник Кожедубу стоїть в центрі міста.
Е, да, щоб це, це, це метод, це метод називається, да, Кожедуба. Ну, це е, про український, ой, верні, господі, е, є в, у Франції іноземний легіон. Він завжди на парадах іде перший. Е, це найелітніша бойова частина Франції, але туди набирають всіх покидьків з усього світу. Ну, які десь проштрафились, десь там, от, наприклад, можуть Задорожній втекти з України, е, і, ну, то, що тут е, його там ну або Коломойський, Боголюбова тут утік недавно, да, і щоб його десь не ловили, він записався в іноземний легіон, його звідти не видадуть, а через п'ять років йому випишуть чистий французький паспорт, і він вже буде там е, Ніколя, е, там Задорожній, да, там, і все. Все у нього хорошо получится, але треба ж п'ять лет відбути в цьому, в іноземному легіоні. Відвоювати, да, в Чад пошлють, там ще кудись там. <laughs> От, е, цей, е, зараз обіцяють французи і до нас прислати, в першу чергу ж пришлють інструкторів іноземного легіону. Ну, то ладно. От, і типа, тепер сам суто легіон, е, анекдот, да, що іноземний легіон е, в- пропонує там, типа, е, ну, потрібні льотчики, льотчики срочно, срочно терміново. І приходиш перший, а вони ж навіть не питають, як вас звати, ми запишемо вас під... Просто, як вас називати? Ну, називайте мене там Іван Кожедуб. Окей, Кожедуб. Е, що, яке у вас портфоліо? Ну, там, типа, що, п'ятсот бойових вилітів, там, шістдесят три, е, е, а скільки ви, яку хочете зарплату? Ну, хочу дві тисячі євро. Окей, зайдіть через тиждень, ми вам повідомимо. От, заходить наступний. Окей, як вас звати, як до вас звертатися? Звертайтесь до мене, Ганс. Ну, окей, Ганс, що ви там назбивали? Ну, у мене тисячу бойових вилітів і сто сталінських соколів я рубанув. Окей, яку ви зарплату хочете? чотири е, тисячі е, євро. чотири тисячі. Гм, окей. Ну, зайдіть через тиждень, ми вам повідомимо. Заходить наступний, там, типу, а вас як зовуть? Ну, називайте мене Рабінович. Окей, там Рабінович, а ви що там, типа, що, які у вас там портфоліо, там, скільки ви збили? Та ви що, я, блін, висоти боюсь, я не літаю. Там, ну, так, може, там з землі щось там хватанули. Ні-ні, муху тапком колись збив, це найбільший подвиг. <laughs> Ти сміється кадровик, каже, я извиняюсь, а яку ж зарплату ви хочете? Я хочу шість тисяч євро. Як шість тисяч? Ну, дві мені, дві вам, а за дві Кожедуб політає. Так оце я називаю метод Кожедуба. Коли беруть подряд, коли тендер виігрує Київ або Суми, роблять якийсь водогін чи кришу десь в далекому селі, от, ви, виграє підрядчик тендер, а потім сам заробляє, е, откат дає, а на субподряд бере якогось Кожедуба. Тобто тих же ж мужиків з того ж самого, які будуть конкретно рити е, ці всі е, речі. От откуда беруться оці всі відкати. Тому що виграє той, хто потрібно. А в даному випадку з Задорожнім як вийшло? Що голов... сільському голові дали субвенцію і сказали, що підрядник має бути оцей, а він е, не послухався. І його тепер вважають, чуєш, чудак, ми ж тобі казали, або Суми проводять тендер, або ти, ну, подрядчик наш. Ти що? Ти, блін, ти от куди попав? І тепер, то есть всі, ну, всі понимают, що їх кинули, то есть жулики понимают, що їх кинули.
І вони що роблять? Насилають туди там пожарних, міліцію, поліцію, там, ну, кого завгодно. На те, що там, типа, чудак, тобі не дадуть освоїти ці бабки, ти не побудуєш водогін, повернеш гроші, і ми тебе накажемо. За тобою тепер будуть бігати, тому що, щоб другим не повадно було. Що взяв голова громади? Пішов до е, тих, хто може за нього вступитися. От, і, ну, здав Задорожнього. Я думаю, що вчинив правильно в даному випадку.
Абсолютно. Ти знаєш, що це, е, ну, голова громади тут показав справжню позицію, я би сказала, ну, з, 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 з таким по-, потужним характером.
Е, ну, правильно. Правильно?
Він сказав, то пішли ви, і провів сам тендер, і йому почали перешкоджати.
Да. Да. Ну, це метод.
І, і просто ти ж спілкуєшся з головами громад, вон, вони так роблять з усіма головами.
Тобто, да.
Просто дехто йде, прогинається.
Е, так, так ви, ви гляньте, про, ну, просто дивіться, хто, е, ну, не те, що здувся, а просто хто погодився на їхні умови. Треба просто глянути, що, наприклад, я зараз не буду називати прізвище громади, наприклад, Енська громада погодилась, і їм тендер проводить е, Мустафа Наєм або Володимир Артюх, ну, умовно, там, понятно, що, ну, якісь... Е, е, а, вони ж навіть в обласній військовій адміністрації створили спеціально нову структурний підрозділ, я забув, як він називається правильно, ну, тобто умова, який займається відновленням.
Ну, зараз не про це.
Да, і там, там, грубо кажучи, сидить троє чи четверо людей, які є тендерним комітетом, вони проводять тендера, от, і приносять відкати. Ну, це дуже, ну, я би сказав, що дуже опасна професія. Чому? Тому що вдруг що вони будуть стрілочниками? Тобто не ті, хто гроші отримує, ну, це просто Задорожній попалився. А так би він отримав свій відкат, там, типу, а він що, він підписував якісь документи?
Ні, так а ще чотири відсотки на правоохоронні органи, тут попалилися всі, і головний прокурор.
Ні. Ну, правильно, якимсь прокурорським, ті, хто... Да, да, ну, прокурорським, да, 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 занесуть. Ну, от, от таке. Я просто хочу, щоб люди чітко розуміли, як, як ця схема працює.
Ні, давай спочатку.
Е, і,
Д-, тут же ж не, тут же ж не про схему. Схеми старі, як світ, але я нагадаю, що якраз слуги народу прийшли, е, не тільки з новими ліцями, його ж цього чувака ніхто не знав ні в Тростянці, ні в Охтирці, ні в Сумах. Він же ж, е, парашутист.
і мало того, скажемо, він не охтирчанин, він понаїхавши, він народився то в Дніпрі, але закінчував вуз він в Кривому Рогі і грав в дев'яносто п'ятому кварталі. Це дружбан Володимира Олександровича.
Ну, він очолював якусь там фірму, там, типа, менеджмент, щось там, дев'яносто п'ятий квартал.
Да, да.
Ну, тобто, івент якась
І, а, і ще скажем, ще скажем, Микола Миколайович Задорожній, мало того, е, голова тимчасової <laughs> слідчої комісії Верховної Ради по побудові захисних споруд. Тобто, м, да, по від, ні, по від, по побудові, це ж не відновлення, а побудова фортифікації.
і відновленню, фортифікації.
Так от, Аня, повертаюся я з Писарівської громади, ми там роздавали по проєкту Міжнародної організації міграції до домогосподарствам Ну, постраждалим там е, пакети допомоги, да? І той, е, повертаюся, я підвожу двох хлопців таких років тридцяти, ну, які от ці, з цієї стройки, проїжджаю мимо цього будівництва, і такі загорілі, там, типа, голосують, їм видно, десь щось відпустили пораньше, всі решта ждуть автобуса, такий великий натовп. Ну, я цих двох забираю, сажаю, е, поїхали і розпитую, ну, а що ви, як працюється, як де ще, скільки платять, а як, і одне із перших питань, як, а як від Т Ц К? Ну, не знаю, там, типа, нас відмазали, ми там, типа, ми нічого, сказали не трогать, ми не, не, прово-, не проходили нічого, в дії не поновлювались, там, поворовали. Ну, окей, хорошо, значить, адмінресурс включений. А друге питання, а скільки вам платять? По-, платять по тисячу день, в, в день. І платять кожен день. Я, в смислі кожен день? Да, а я що питаю, що платять кешем? Да, приїжджає бобік якийсь там, виплачують всім по тисячі в день. Я так, ви не оформлені на роботу? Ні, ми не оформлені на роботу. Аня, це не корупція? <laughs> Кеш. А де, де ваше бронювання, а де ваше працевлаштування офіційне, де ваше П Д Ф О, блін, нічого цього нема. І от Микола Миколайович якраз слідкує, щоб тут же ж, не дай Бог, не було корупції.
Е, Віктор Анатолійович, да. І закупівлю дронів.
<laughs> Какая, какая...
Е, Тимчасова служба
<laughs>
спорудження фортифікації і закупівля дронів. Тобто це зараз найважливіше. Безпека, яку, блін, мали зробити ще до е, нападу Росії повномасштабного, вони ж мали зробити на кордоні Сумщини, а не е, тут самі сумчани мали відбиватися палками.
Вот.
І дрони теж, як, які зараз є, ну, розхідним матеріалом, на який вся країна збирає гроші, і це, це дуже важливо. От Микола Задорожний, який вимагає хабарі мільйонні, очолює тимчасову слідчу комісію по закупівлі дронів і спорудження фортифікацій. Але це навіть не все.
Класика жанру.
Я, я просто, ну, ти розумієш, просто я зараз хочу, я не знаю, е, е, щоб ми зрозуміли, кого ми обрали, ну ми так загально. Е, по-перше, це була людина, яку ніхто в очі не бачив. Він просто йшов під брендом Зеленського.
Аня, тоді б вибрали відро, сказали там задорожній, за, за, да, або швабру, привезли швабру, голосуйте.
Ну, от воно є. Умовно, це відро і пройшло.
І тепер у мене питання, я, до речі, з оцими, з оцими хлопцями їхав і питав їх там, вони, ну вони, по-перше, що це з Ахтирського району, місцеві хлопці, да, там з, ну, не з Писарівської громади, трошки сюди ближче до, ну не буду називати.
Просто, да. Угу.
Хлопці з цієї громади, е, вони, да, вони голосували за Зеленського, мало того, там, а за Задорожнього голосували, а хто це? Тобто вони, <laughs> вони не в курсі діла.
Угу.
Ну, кажу, «Слуга народу» від вашого округу, там, ви літом дев'ятнадцятого года голосували, вони там, ну, а хлопцям років по тридцять, тобто голосували по-любому. Вони, та хто зна, мабуть, голосували, ну, не помним, не знаю. Там, типа, ну, так, я кажу, а ви не зв'язуєте А і Б, там, типа, а, а як Зеленський молодець, Зеленський молодець, топчик, бо не втік.
От ви ж його і обрали.
От так, ну це ж Зеленський його ж там, типа, е, оцього Задорожнього поставив, який жулік там, типа, а вони, а при чому тут Зеленський? А, ну да. <laughs> Все.
І я називаю цих людей, вони ж мої земляки, і я, я не можу назвати їх дурними, і тому я їх називаю наївними.
Ні, так це вони його поставили, це ж мажоритарник. Наївними. І тепер ці нові еліти, які прийшли побороть корупцію, просто кошмарять голів сільських рад, а ви нічого не зробите, ми будемо вам блокувати. Хто ти?
Да.
Хто ти? Микола Задорожний, якого в очі ніхто не бачив ні в Тростянці, ні в Охтирці, в містах уже героях, Охтирка місто герой. Тростянець був в окупації, і в нього взагалі піднімається язик до голови сільради щось там вимагати. І тут же ж і правоохоронні органи всі в темі, це фортифікації. Ну, я не знаю, чи будемо ми робити висновки, але навіть і це не все. Він же ж потім ще після того, як вже НАБУ йому е, його звинувачення висунули, так, почалося слідство, сказали, начебто його виключили з фракції, але Ірина Геращенко сказала, що ні, ну, там на табло світилося, що він представляє фракцію «Слуга народу». І він каже, ну так я ж тут не один, та, є ж і в інших фракціях люди, яких звинувачують у хабарництві. Ну, тобто, наскільки, як це можна назвати? Як ти називаєш це красиво? Інфантильність?
Да.
Цинізм, що це? Чи, ну, от просто ці люди представляють нас у Верховній Раді. Про, про що можна говорити?
Ну, у них, ну, це їхнє програмне бачення, що поки я голосую, поки я там той, поки я в темі і в долі, там, типа, блін, як мене можна вичорнити? От, але зашкварених рано чи пізно вони позбуваються, а це ж, але ж це не значить, що сажають. От, і їм і кажуть, що типа, просто йдеш в сторону лісу, да.
Ніхто ще ж не сів, це ж не перший.
Так само, як з Колею Тищенко, так само і цей випадок. Тобто, якщо б мене сказали, там, Вітя, там, от, от сто баксів на що поставиш, там, типа, на те, що сяде, чи на те, що залишиться на свободі? Я сміло ставлю там, а, і ставка там один к двом, наприклад. Там. Я кажу, я виграю, я поставлю на те, що залишиться на свободі. <laughs> Ні.
Не покарають слугу.
Ні. Запутають в трьох соснах, скажуть, що там, типа, що е, неправильно зірва, зібрані свідчення, що там, типа, доведіть, що це його голос, там, ну, там, третє, десяте, там. Ні.
Окей, тоді таке питання. Це Микола Задорожній вирішив?
Але політи... він політичний труп, тобто його вже в Охтирці не, не виберуть. Ну, правда, зараз, якби вибори були, воно було по іншій системі, були б е, депутати по області, ну, вся область би була виборчий округ, не шість.
Та його ніхто й не знає там. Ні, правда, був скандальчик з ним.
Да, ні, але,
Він там приїхав в светрі з літерою В, з якою росіяни заїжджали в Тростянець.
та, я чув про це, мені, мені про це роз, <laughs> розказували.
Ну, о, окей, це могла бути просто, знаєш, така, ну, якась недолугість.
Ну, то да, да, там, типа,
А тут не недолугість, а тут що? Це сам Микола Задорожний вирішив, що він схопив Бога за бороду і е, вступив в зговір злочинний з правоохоронцями або підставив їх.
ні, е, ні, це командна робота, це командна робота, значить, у них розподілені, що Це моя корова, я її даю.
Чи це політика?
Це мій округ, я отсюда собираю і щось ділюсь. Щось откатую наверх, щось в партійну касу, тому що ж вибори ж теж ніхто, ну, а вдруг скоро вибори, а вдруг зараз быстро мир, ну, быстро не вийде, але там через рік вибори, і що робити? Треба, щоб каса ж була. От, е, і він, мабуть, же ж був впевнений, що як друга Зеленського з поїзда не викинуть, що він все одно депутатом знову стане, що його запишуть кандидатом від Сумщини. От, і він десь пролізе, але ж скажуть там: работай, давай, давай, чудак, наповнюй касу.
А він скаже, в мене тут є трошки заощадження, так?
Да, да, ну, ну, всім їм, мабуть, кажуть в офісі, що наповнюйте касу, там проблеми індійців шерифа не інтересують.
В центрі.
Тобто ви на свої вибори мусите наколядувати самі.
А, але, ну, я не знаю, в час, коли в нас катастрофічний дефіцит бюджету, ми говоримо про мільйони, які йдуть просто в нікуди, в якісь кишені, які ми могли би використовувати для безпеки.
Гроші на відбудову нам дають союзники, щоб ми це дуже чітко усвідомлювали.
Ну, а хто нам буде давати після таких скандалів? Хто нам буде давати?
Е, от, е, от питання, але в Офісі президента е, вважають, що даватимуть, а куди вони дінемося? Інакше ми здохнемо. Не хочете, щоб ми здохли? Давай, давайте. Так ви ж будете красти. Так отож, будемо, але ви все одно давайте. Оце, е, оцей цинізм слуг народу, ну, зеленої влади, то що слуги – це просто бренд. Е, цей цинізм зеленої влади найбільше, що вбиває, що вони, е, вони, ну, вони знають, що Захід не відмовиться. Я це, от, щоб люди розуміли, це як от син, який е, щось там, ну, наприклад, скоїв злочин, там, ну, не знаю, вбивство там, чи е, грабіж якийсь, і прийшов, да, грабіж, і прийшов додому, до мами, там, типа, блін, мама, на, заховай. Е, мама, так, синок, красти ж нехорошо, каже, так а що, підеш здасиш? І він прекрасно знає, що мати не піде, сина не здасть. Так і вони, знаючи, знаючи, що не, Захід не здасть, тому що ж, ну, вони ж захищають же ж не зелену владу, вони захищають же ж, ну, націю, яка бореться. Вони захищають держави, вони захищають свої принципи і стандарти. Вони не про реал-політику, а для, для багатьох в західних суспільствах саме цінності важливіші за реал-політику. От в чому випадок. От чому Путін там помиляється, що він думає, що реал-політик грає. Та воно так, та не так. Тому що тут вже не сорок п'ятий рік, а дві тисячі двадцять четвертий. От, так що десь так.
Ну, от,
А ці грають іменно в реал-політик. Тобто вони от реал-політик від Зеленського. Тому що Міша Подоляк йому каже, або Єрмак каже, а вони все одно нічого не зроблять, будуть допомагати. І ми ще в героях будемо ходити.
о,
І, то, і, то есть, і на, накрутимо денежок собі чуть-чуть, і ще будемо е, героями в, в, в історію попадемо.